Вітаю вас, малята, в нашій дослідницькій лабораторії. Сьогодні хочу вас навчити чаклувати з цифрами. Для цього нам потрібно, як завжди, наша українська вода, наша українська сода, наш український антисептик і українська куркума. А ще два пензлики та ложечка. Беру ложечку соди, кладу в нашу скляночку, добавляю туди трішечки-трішечки водички. І ретельно розмішую пензликом. Ось така в мене буде кашка. В іншу скляночку додаю також ложечку куркуми і зволожую антисептиком. Ретельно розмішуємо, щоб у нас вийшла ось така суміш. Зараз у нас буде відповідальна хвилинка. Ми набрали на нашу кісточку соди розчину цього і пишемо цифри. Я не скажу, які я написала, а потім ви побачите. Тепер беру нашу суміш з куркуми, наносю на мій малюнок і будемо розчакловувати цифри наші. Діти, погляньте, які цифри я зачаклувала. 1, 2, 3. Обов'язково вдома зробіть цей дослід з батьками.